Доброго ранку, доброго ранку всім, гарної вам кави. Сьогодні в нас урок для початківців. Ви знаєте, я вас послухала, і ми сьогодні будемо розбирати, як називається кожна кімната в нашому будинку, в нашому домі, а потім з цими кімнатами будемо складати прості речення. Я буду пояснювати всі правила при формуванні речень. З вами Ольга Кармоді, як завжди. Починаємо і, будь ласка, підписуйтеся, підтримуйте цей канал. Так, які у нас є кімнати в нашому домі? Ага, спочатку поговоримо, як буде англійською дім. Ми можемо сказати house, ми можемо сказати home, і між ними є різниця. Home – це є не будинок, це є дім, це є відчуття, оце твій дім. І дім не може обов'язково бути будинком. Це може бути квартира, це може бути місце, де ви почуваєтеся вдома. А house – це є фізичний будинок. I live in the house. Я живу в будинку. I live in a private house. Я живу в приватному будинку. This is my home. Це мій дім. Ось, дім, home, house – це є будинок. Guest house буде гостьовий будинок. Guest – це є гість, guests – гості, а guest house – оце в нас є поєднання двох іменників. І переважно в такому випадку перший іменник буде виступати у формі прикметника. Гостьовий будинок, guest house. Так, перше слово у нас буде kitchen, кухня. І тут kitchen, кухня починається з букви K. Ми знаємо вже, що деякі дієслова, не дієслова, а слова можуть починатися як з K букви, так і з C. Але вони будуть читатися як К, звук К. От, наприклад, kitchen, king, король, kitchen – це кухня. Слова cat, car починаються з C. Майте це на увазі. Звук К може передаватися на початку слова як і через букву K, так і через букву C. Отут kitchen пишеться через букву K. І це поєднання літер всередині T, C, H, Ч, Ч, воно притаманне англійській мові. Його можна побачити в багатьох словах. Kitchen – кухня. Kitchen area – кухонна зона. Area – це є зона, територія, місце. Kitchen area – кухонна зона. Bathroom – ванна кімната. Якщо ми говоримо про bathroom в Америці, ми маємо на увазі, що це є ванна з туалетом і з умивальником. А якщо ми маємо на увазі тільки маленька кімнатка, де є тільки туалет і умивальник, тоді ми можемо сказати в американській англійській half bath. Бачите, half bath – це є складний іменник, half – це є половина, bath – це є ванна, половина ванни. Що таке половина ванни? Це просто туалет. Майте це на увазі, якщо ви, от, наприклад, люди купують будинок, і там в описі будинку буде писати one full bath, one half bath. Одна повна ванна кімната, це означає ванна, туалет і умивальник, and one half bath, і одна половина ванни означає, що це тільки туалет. Добре. Shared bathroom. Це означає, що у вас є спільна ванна кімната. Ви їдете десь в готель, і там пише shared bathroom. Мається на увазі, що ви будете ділити ванну кімнату ще з іншими гостями. І це треба дуже добре знати, з кількома гостями ви будете ділити ту ванну кімнату. Living room. Кімната, от як дослівно перекласти, кімната, в якій живуть. Це є у нас вітальня, living room. І вона пишеться як два слова. Library – бібліотека. Library. Dining room. Dining room так само кімната, в якій їдять, от дослівний переклад. І тут ми можемо говорити не тільки про кімнату в домі, dining room, це може відноситися також до ресторану. От ми йдемо в ресторан і нам кажуть: "We have a big dining room." У нас є велика, ну це не будь казати їдальна, а ресторанний зал. Оце dining room може стосуватися також ресторану. Hallway. Hallway – це коридор. І можна ще сказати hall, це буде так більше по-британськи. А corridor так само можна сказати, американці не вживають. Вони будуть казати: "This hallway is big." Цей коридор є великим. Attic – горище або стрих. Американський варіант, британці кажуть loft, а американці будуть казати attic. Our house has an attic. Наш дім має горище. Basement – це є підвал. Американський варіант. Британці будуть казати cellar. У нас також можна почути тут в Америці cellar, але частіше буде basement. Porch – веранда. Це більше відноситься до саду. От у нас є веранда на вулиці, і у нас буде porch. Ми не говоримо про кімнату в домі як porch. Ми будемо казати sunroom. Американці люблять казати sunroom. Ну, такий верандовий варіант, консерваторія з великими вікнами. Sunroom – складний іменник. Так, staircase – це є сходова клітка. А можна просто казати stairs. На сходах. Де моя книжка? На сходах. Where is my book? On the stairs. На сходах. Bedroom. Складний іменник означає спальня, bedroom, пишеться разом. Складний іменник складається з двох маленьких частин. Bed – це ліжко, room – кімната. І тут слово bed, воно читається коротко, не треба плутати з bad.
Через A, що означає поганий. Bed, коротко, буде ліжко, а bad буде поганий прикметник. Room – кімната. Там подвійне О, довго ми тягнемо і кажемо room, bedroom. Study. Study – це є офісна кімната, офіс. Але американці, ну, будуть казати study, але ще будуть казати office room або просто office, офіс. І останнє це є комора, таке гарне українське слово. Pantry – комора, pantry. Переважно вона дотикається до кухні і kitchen and pantry. Кухня і комора. Ось такі у нас є кімнати у нашому будинку. А тепер давайте переходимо до побудови речень з цими словами, які ми вже вивчили. Так, ви будете будувати речення. Я вам зараз даю слова, даю час подумати, а потім ми поговоримо все речення. Добре? Так, у нас є слово затишний, прикметник, буде англійською cozy. Cozy – затишний, приємний, зручний. Але переважно буде означати оцей такий повний затишку. І ми будемо говорити: велика кімната затишна. Перекладаємо. The living room is cozy. Так, люди, які тільки знайомляться з англійською мовою, скажуть, а чому тут більше в англійській мові слів, ніж в українській мові? Тому що в англійській мові ніколи присудок не буде пропускатися у реченні. У нас, знаєте, так англійська мова, так як солдат. Підмет, присудок, додаткові члени речення. Отут, до речі, у нас відео є, де ми це все розбирали. І не можна, майже ніколи не можна опускати присудок. В українській мові ми це робимо. От велика кімната затишна. А в англійській мові потрібно сказати: велика кімната є затишною. The living room is cozy. Наступне речення у нас буде куховарити або кухар, кухарка буде to cook, куховарити. І відповідно cook буде кухар або кухарка. Так, я куховарю на кухні. I cook in the kitchen. В українській мові на кухні, в великій кімнаті, в спальні, в кухні можна все сказати. Я на кухні, ти де? Where are you? Я на кухні. I'm in the kitchen. А тут англійською перекладається тільки в кухні. I cook in the kitchen. А давайте скажемо, він куховарить на кухні. He cooks in the kitchen. В теперішньому часі, простому теперішньому часі, третя особа однини, він, вона, воно, завжди до дієслова додається закінчення s. Майже завжди. Так. I cook in the kitchen, he cooks in the kitchen.
Третє речення буде з спальнею, і у нас буде дієслово спати. To sleep. Це є неправильне дієслово sleep, slept, slept. І ми будемо говорити теперішнім часом, використовувати теперішній час. Вона спить в спальні. She sleeps in the bedroom. Вона спить. Знову ж таки, дієслово отримує закінчення S, тому що у нас є she, вона, третя особа однини. She sleeps in the bedroom, в спальні. Наступне речення у нас буде прикметник чистий. Як буде прикметник чистий? Clean, clean. І ми будемо говорити, що ванна є чистою або ванна чиста. The bathroom is clean. Ванна чиста. Ми знаємо, про яку ванну ми говоримо. Не просто кажемо, кожен дім має ванну. Every house has a bathroom. Бачите, я там вжила неозначений артикль, тому що ми говоримо про якусь, ну, ми не маємо якусь конкретну там ванну. А отут, коли ми говоримо the bathroom is clean, ми маємо на увазі, що іменно ця ванна чиста. The bathroom is clean. Наступне речення. Ми будемо вживати дієслово їсти. To eat – їсти. Ми їмо в їдальні. We eat in the dining room. Коридор вузький. Наступне речення складаємо. Слово вузький буде прикметником, і воно перекладається narrow, narrow, вузький. Коридор у нас є hallway. Кажемо, коридор вузький. The hallway is narrow. Не пропускаємо присудка. Коридор є вузьким. А тепер скажемо, коридор не є вузьким. Створимо заперечення. The hallway is not narrow. Моя машина є в гаражі. Гараж буде garage. Garage. Машина car. І бачите, слово car починається з букви C, але буква C на початку у більшості варіантів буде читатися як звук К. Car. My car. Ой, ви маєте казати. My car is in the garage. My car is in the garage. Дослівний переклад. Моя машина є в гаражі. Він працює в офісі. Працювати to work – це є правильне дієслово. І минула форма з правильними дієсловами утворюється за допомогою додавання закінчення ed до дієслова. Давайте скажемо, він працював в офісі.
He worked in the office. Ще можна сказати in the study room або office room. He worked in the office. Наступне речення в нас буде горище порошне. Горище у нас буде attic, а порошний буде dirty. Dirt – це є порох, а dirty – це в нас буде прикметник, порошний. Так само можна і сказати dirty як прислівник. Тут брудно, it's dirty here. Тобто слово dirty, закінчення y, може перекладатися як прикметник, так і прислівник. Давайте утворимо речення. Горище брудне. The attic is dirty. Горище є брудним. І останнє речення. Підвал є холодним. Або просто підвал холодний. The basement is cold. Холодний cold, гарячий hot, теплий warm. The basement is cold. Підвал холодний. Такий сьогодні у нас легкий з вами урок. До речі, я рада, що вам сподобалося інтерв'ю з моїм сином. Якщо ви ще не подивилися його, ось тут воно є. Мій син розказує про студентське життя, ділиться своїми думками. Шановні українці, бувайте і знову ж таки підтримуйте канал. Підписуйтеся, і ми з вами побачимося. Гарних вам вихідних!